Що думаєте про русалок, мавок? Зараз, е, зараз ледь не усі дитячі речі з їхньою символікою. Теж питання про Starbucks. Їхня емблема – це двоххвоста риб- е, русалка. Звідки це йде?
Русалки, кентаври, дракони, динозаври і все решту. Це все міфічні істоти. Ну, динозаври це не були міфічні істоти, це були реальні істоти. Але воно все йде із ще з часів. Це важко відповісти на це питання одним ті, однією відповіддю, бо це насправді є ціла історія, дорогі. Ціла історія, чому і був і знищений перший світ потопом. Для чого і прийшов потоп. Насправді це все, ті всі речі існували. Господь їх всіх знищив. Але за цим стоять конкретні е, темні сили. І тому ці всі символіки, які сьогодні зображають, чому не зобразити нормальну дівчину або нормальну рибу? Бо за цим стоять конкретні також духовні сили. І тому сатана завжди, знову, символіка. Що я вам казав? Символи. Бог користується символікою, сатана користується своєю символікою. Наприклад, піктограми, різні м, знаки, ще щось, ще щось. Для чого це потрібно сатані? Бо через це він зможе контролювати людей. І тому е- ці фірми чи одяг, який ми можемо носити, так, бачите, в мене на одязі, наприклад, є якась емблема. І вона щось означає. Кожен символ, він щось означає. Тобто ніхто не робить якийсь символ без... Ну, от є значок Тойоти. Якщо ніхто не знає, що він означає, то думає, ну, значок Тойоти. А як хто почне досліджувати це, то він зрозуміє, коли він виник, чому він виник, що воно означає, для чого воно. І ти вже починаєш трошки більше розуміти. Ну, це значок, який насправді під собою має тільки історію якусь автовиробництва. А є знаки, які мають за собою конкретну історію темних сил. Багато людей кажуть, я в це не вірю. Слава Господу, сатані якраз потрібно, щоб ти в це не вірив, але носив чи використовував. Я не кажу, щоб зараз за кожним знаком бачити зло, є насправді сатанинська символіка, але це треба вивчити конкретно, що є напряму зло, а що може тільки зображати щось, але за цим може вже нічого і не стояти. Тому одяг з різними дьяволь... міфічними істотами, так, міфічними. Чому я кажу міфічними? Тобто, якщо це не є істота, яка створена в природі, наприклад, кінь, звичайний кінь. Чи можна, я собі наб'ю звичайно коня? Можна. А можна кентавра?
А хто такий кентавр? Напів людина, напів, е- напів кінь. Опа. А це ж є неприродня істота. Ну, але вона мені подобається. Ну, то давайте ми узнаємо історію, звідки він виник, хто за цим стоїть, чому їх зараз нема. І якщо ви почнете реально це досліджувати, то ви дійдете до висновку, що це не Божа тварина. Ну, тобто це не Боже творіння вже було. Тепер питання, значить, якщо не Боже, то хто за цим стоїть? Певні духовні сили, які не Божі. І тепер стоїть питання до вас, чи варто вам носити це? Ну, хочете іграти з сатаною ігри? Будь ласка. <laughs> Ну, я вас попереджу, він від вас виграє. Сатана ще той шахматіст. І тому, чому ми носимо, наприклад, спеціальну християнську символіку? Чому? Бо для мене цей символ щось означає. І тому він може, я можу просто носити і нічого не означати. Але якщо я знаю, що це означає, коли я з'єднаний з цією символікою, то для, я вже з'єднаний з цим символом. І тому, відповідно, відповідаючи на це питання, так, воно все означає і має значення. Але тут не потрібно також знову так глобально всьому бачити зло. Треба бачити зло тільки там, де воно є. Що робити з одягом, дитячим одягом, на якому є різні е, символи? Ці особливо коні з рогами, як вони називаються?
Здорово.
Єдинороги, е, гноми, е, русалки, е, ельфи. Тобто всі міфічні істоти. Я своїм дітям такий одяг не дозволяю носити. І я їм пояснюю, чому. Тобто найчастіше ми такий одяг, якщо нам хтось дарує чи щось, ми просто спалюємо його геть. Ми маємо, наприклад, один приклад, але я не хочу, щоб він став для вас як основа, але я знаю тактику і стратегію сатани. І знаю, як він стоїть за, ну, як він впливає, особливо на дітей, через ту символіку. Був один випадок такий в нашому житті, коли ми, мене попросили помолитись за одну дитину. Я не пам'ятаю, чи там були постійні головні болі в цій дитини, чи вона постійно кашляла. Це вже я не пам'ятаю, що там було. І ми молилися, і ми молимося, і нічого не відбувається. Нічого не міняється. Ми молимося, молимося. І приходить мені думка. Мені просто прийшла думка. Я питаю, чи є у вашої дитини одяг з... теж з якоюсь міфічною істотою? Я не пам'ятаю, чи це був дракон, чи що це було. Я... Мені просто прийшла думка. Я, я по телефоні молився за цю особу. Я, тобто, не знав, який одяг ця дитина носить. І мама каже, та та ні. А потім думає, думає, каже, але є у нас одна курточка, яку ми недавно на гуманітарці взяли, і з зворотньої підкладки курточки намальований дракон.
Я кажу, якщо вам не жалко, спаліть ту курточку. Ну і мамі було не жалко, бо вона взяла її на гуманітарці, вона спалила. Ніхто не молився за дитину. Дитині перейшло зразу. Перейшли головні болі, чи цей кашель. І для мене тоді вже було свідчення, наскільки це впливає. Наскільки це впливає. Тому, дорогі, я би не ризикував. Знаючи духовний світ, я знаю, і тому я з тим не жартую. Але я знаю християн лайтових, їх так називаю лайтових, які кажуть, ай, ви, ви всюди бісів бачите, ви все-все. То я їм кажу, будь ласка, дорогесенькі, вперед. Жар... Можете і грати е, ну, з сатаною ігри, але потім не жалійтеся.
Чи можна викликати духів і як воно впливає?
Можна. Вас навіть світ научить, як це робити. Але чим це закінчиться для вас, то я вам розкажу зараз. Е, практика викликання духів є в різних, в різних культурах. Е, навіть коли будемо читати книгу Самуїла про царя Саула, про царя Давида, то було так, що е, цар Саул пішов до відьми викликати духа, духа померлого е, Самуїла, пророка. Е, і виходить, що Самуїл прийшов і казав, що з ним буде. Так, це називається нікромантія. Получити откровення від м, мертвих душ. А є ще інша магія, яка називається, не пам'ятаю правильно, як вона називається, але коли ми конкретно викликаємо духів з метою знати якоїсь інформації, получити інформацію. Так, це якраз цим і займаються відьми. Мають шар, чи мають е- карти, скидують карти, чи, наприклад, е- відьми, які називають себе білими відьмами, а насправді вони навіть не знають, що вони відьми, і які зливають віск, оливо. Це ж то саме. Получають м- інформацію надприродньо, відповідно, яку інформацію вони не мали. Ну і за цією інформацією стоїть якийсь дух, який це робить. Ну, але є напряму викликання духів, і це практикують, на жаль, я вже чув, у наших школах, наші християнські діти. Коли вони разом збираються і викликають духа Момо, чи ще когось, ще когось, або крутять якусь, ну, там, я не знаю ці всі методи, але знаю, що вже по свідченнях батьків і дітей навіть, що вони це в школі роблять, і це норма для них. Що в такому випадку відбувається? Тобто приходить якась духовна сила і крутить чи бутилкою, чи ложечкою, чи стрілочкою, чи, ну, залежно, які методи вони використовують. Або приходить якийсь голос, або автоматичне письмо, наприклад, хтось, ручка чи е, якась людина під дією духа пише якісь цифри чи букви, відповідно приходить відповідь, слово.
Ну і вони чітко розуміють, що це під дією духа. Ви духа можете викликати, навіть інтернет вам сьогодні дасть методи, як це зробити. Супер. Сатана радо прийде вам на допомогу, це правда. Но, є одне но. Сатана свої послуги безкоштовно не дає. І, відповідно, ви будете нести наслідки. Кожен, хто практикує це, це вже називається магія. Чорна магія навіть вже. Ви дозволяєте сатані мати доступ до вас. І, відповідно, сатана буде мати доступ. З кожним разом, коли ви практикуєте більше і більше, то сильніший біс буде мати доступ. І цей біс приліпиться до вас на все ваше життя. І ви нічого з ним не зробите. Воно потім перетвориться просто в кошмари, різні страхи, різні панічні атаки, різні хвороби. І можна тут продовжувати, продовжувати все, що ви назвете сьогодні проблемами, воно все йде якраз із царства темряви, бо ті проблеми хтось і створює. Але, на жаль, більшість людей ніколи не пов'яже це із з тим, що вони практикували такі речі. Тому питання стоїть, чи можна це робити? Можна. Але не дивуйтесь, що пізніше сатана володіє вами, вашим подружжям, пізніше вашими дітьми, бо ви даєте дозвіл. Тому Бог в Старому Завіті жорстко, я би сказав так, дуже жорстоко наказував відьми живою не лишати. Що це означає? Бог казав чітко, що всі народи, які не вірять в нього, вірять в бісів і контактують з бісами і хочуть мати надприродній контакт з ними. Тому, відповідно, вони всі були і поневолені, і біснуваті, ці народи. Але Бог вибрав народ собі Ізраїль, який був чистий, і він мав бути духовно чистий, і Бог забороняв. Перша заповідь, яка каже, не май іншого Бога. Що це означає? Це якраз і говорить, не звертайся до сатани в любих формах за допомогою. Бо в тебе є один Бог, до якого ти маєш звернутися, і він дасть тобі відповідь. І тому за порушення цієї заповіді Бог дуже жорстоко у Старому Завіті е, казав наказувати. Наприклад, казав, що жінка, яка в Ізраїлі буде займатися відьмою, наприклад, викликання бісів, викликання духів, її мали каменувати зразу. Чому таке жорстоке мало бути поводження? Тому що якщо цю відьму не каменували, то вона пізніше заражувала такою ментальністю цілий народ. І весь народ відходив від Бога і попадав у рабство. Сьогодні у Новому Завіті, коли прийшов Ісус, то нам вже не треба каменувати відьмів, і треба просто екзорцизм провести, тобто вигнати тих бісів.
Щодо відьом, то все ясно. Але якщо християни сьогодні у Новому Завіті, які прийняли Ісуса як свого Господа і свого Спасителя, які віддали своє життя Ісусу і добровільно йдуть за послугами сатани, то, то, дорогі, то велика проблема. І тоді сатана тішиться, він показує Богу, наскільки ми вірні йому, і що самі його запрошуємо. А сатану довго не треба просити, він прийде. Тобто є певні законні права, які, через які сатана може діяти. Сатана не може прийти в твоє життя тільки тому, що він хоче. Ні. Він мусить мати дозвіл, щоб прийти і впливати на тебе. І цей дозвіл, ми деколи завжди думали, що це Бог допускає, щоб сатана нас мучив. Ні, дорогі, <laughs> цей дозвіл ви самі даєте. Як? Через своє незнання або через свої свідомі гріхи. От і один із таких дозволів – це практикування викликання бісів чи е, практикування магії в будь-якій формі. Просто що я вам сказав, кожна форма, за кожну форму стоять сильніші або слабші біси. І тому вплив їхній буде або сильніший, або слабший. Но вихід є. Вихід є, тому що кров Ісуса нас очищає і омиває. Тому в такому випадку треба посповідатись, тобто визнати, що це зло, що це гріх, покаятись, і другий крок – відріктись. Відріктись наслідку, бо біс може бути причеплений до тебе е- чи до твоєї сім'ї, і з ним треба розібратися. Як один гарний екзорцист сказав так: розберіться своїми бісами, поки біси не розібрались з вами.
Які є чіткі ознаки до Бога посвяченого життя?
Чіткі ознаки. Тобто, чи, чи Бог вибирає священників ще з утроби матері, і вони, народившись, знають, що вони мають стати священниками, а ті, хто ні, то ні. Так?
Особа, напевне, хоче зрозуміти, чи вона має ці ознаки, тобто покликання, чи чи вона собі придумала.
Угу. Ознаки є такі. Перше, любити Господа всім серцем, всіма думками, всією силою, всією кріпостю. А друге, любити ближнього як себе самого. Це єдина ознака. Якщо її нема, то ти все одно будеш священником. Чому? Наприклад, от твій тато священник, твій дідо священник, і по-любому у вас династія вже такий, я би сказав, спільний бізнес. Ну, я не говорю про всіх таких, у кого там родовий таке священство є, що вони всі такі бізнесмени, ну, погані священники. Не за це говорю. Я говорю за ментальність. Ти можеш йти тільки тому, що всі йдуть. Ти можеш йти тільки тому, що це вигідно, я не знаю, це круто, чи ще щось, ще щось. Ну, я говорю зараз про негативні такі риси.
Е, або ти можеш йти тому, що ти зустрів Бога і хочеш йому служити. Ти зустрів Його, пізнав Його, любиш Його і хочеш любити людей, тобто доносити цього Бога людям через дар священства. І тому, якщо ти любиш всім серцем і хочеш насправді привести цей світ до Ісуса, то алілуя, то Ісус тебе запрошує служити, стати Його учнем. Так? Е, тому, дорогі, нема таких ознак. Питання би мало бути, чи кожен священник, чи кожен чоловік мав би бути священником? Так і амінь. Нас насправді Слово Боже і називає, що ми є царське священство. Ми є народ вибраний і святий. Тобто в духовному світі ми є всі священники. Зараз, в позиції Нового Завіту, в позиції, коли ми вже відкуплені дорогоцінною кров'ю Ісуса, ми є царське священство. Але питання, чи всі мають бути ієрархічним священством? Ні. Хтось буде бізнесменом, хтось буде фермером, хтось буде водієм, а хтось буде відповідати в церкві за якусь ділянку. Тобто бути тим і духовним священством, і ієрархічним священством. І тепер як розпізнати своє покликання? Ви відчуєте в серці. Якщо я кажу, якщо я би казав так, що більшість хлопців, які би поступають, мали би поступити в семінарію, це, це би мали бути люди, які зустрілися з живим Христом. Люди, які пізнали е, план спасіння і тепер хочуть служити. Бо якщо дитина, яка з одинадцятого класу виходить з школи, і він не знає, чи йому стати поваром, чи йому стати бізнесменом, чи йому стати пожарником, а піду в семінарію, то дай Бог, щоб в семінарії його привели до, ну от, перше до зустрічі з живим Богом, щоб любити Бога всім серцем, всіма думками, всією душею. Якщо цього не відбулось, то я знаю багато прикладів, і вірю, що ви теж знаєте цього, що пізніше ці священники стають розчаруванням і для своєї церкви, і для більшості людей, що коли вони стають священниками, то в їхньому серці є бажання жити в цьому світі, бути кимось в цьому світі. І, відповідно, вони потім розриваються між духовним життям і фізичним життям. Вони хочуть бути і в світі, ну і, відповідно, мусять служити вже Богу. Тоді це буде пекло для таких священників. Служити Богу, якого ти не знаєш, любити Бога, якого ти не любиш, служити людям, яких ти не любиш. І це, дорогі, буде проблема. Той е- хлопець, який спізнав Ісуса як свого Господа, народжений з висоти, пішовши в семінарію, навчившись, як служити, ставши священником, е- і він буде все життя любити людей.
Він все буде життя старатись їх привести до Христа, формувати їх, любити. І буде тішитись. Так, будуть різні виклики, це правда. Але це буде дійсно священство від Бога. Тому, як розпізнати відповідальність? Відповідальність. Я замітив так. Є люди, які взагалі Бога не знають і учаться на священників. Це катастрофа, я би сказав, бо я знаю, чим це пізніше закінчиться. І є друга крайність. Є люди, які знають Бога, а вони не хочуть брати відповідальності і йти і служити людям. Ну, і тоді ми втрачаємо. Тоді маємо те, що маємо, як той каже. Тому, якщо ви спізнали Господа, як Ісуса, як свого Господа і Месію, якщо ви спізнали Бога як люблячого батька, що прийняли дар Духа Святого, і, ви, і тепер у вашому, бажа... у вашому серці народилось бажання служити Богу і людям через священство, так, то йдіть, Господь вас кличе. Якщо є інші намірення, я коли говорю з семінаристами, то часто задаю питання, ти хочеш бути священником? Він каже, ну так. А чому? Я задаю питання, чому ти хочеш бути священником? Ну і він, наприклад, мені відповідає, ну бо я все життя був при священнику, я там кадило подавав, я там е- свічку носив. І я йому кажу, тобто тобі подобається ну, от, кадити? Так, так. Я кажу, ну то тобі просто подобається, м- як би сказати, виконувати е- таку обрядовість. Ну нічого не зв'язано з Богом і з людьми. Тобто тобі подобається якийсь ритуал, тобі подобається е, сама якась, я не знаю, може кадилом махати, може свічкою. А, а інші, наприклад, мені кажуть, священ... ну не священники, а семінаристи, наприклад, кажуть, ну я люблю, бо на мене люди будуть звертати увагу, я буду кимось. Бо священник в селі переважно є один, так? Ну, максимум два. А людей в селі є багато. Значить, священник – це поважна особа. Ага, значить, любиш славу. <laughs> Ти шукаєш славу, шукаєш владу. Ну, ясно, що у багатьох семінаристів на початку є неправильне мислення, але, на жаль, багатьох священиків пізніше і залишається те саме мислення. Ну і, відповідно, будуть страждати ті люди, яких він буде вести. Багато можу про це говорити. Є священники дійсно від Бога, але коли ми кажемо священник від Бога, то що ми маємо на увазі? Чому ми його називаємо від Бога? Чому ми так класифікуємо просто священник і священник від Бога? Тому що ми в ньому бачимо щось, що відрізняє інших священників. І найчастіше ми не можемо навіть пояснити, що, але це є просто любов. Ви в ньому бачите любов до Бога і до людей. А у інших священників ви бачите любов до обряду, любов до правил, любов до, до храму, Ну і тому ви розумієте, ну то служить, слава Богу. Тому, дорогі семінаристи, чи ті, хто мають стати м, семінаристами, чи ті, хто мають стати священниками, перше, якщо у тебе на першому місці не є Ісус, і служіння Ісусу, і, відповідно, служити Ісусу у Його церкві, бо це Ісусова церква, через дар священства, то це буде пастка для тебе. Дорогі, я знаю священників, які мучаться через те, що вони священники, тому що вони не чують цього покликання, а по факту вони вже ним стали. А скільки я знаю священників, які залишили священство, які вернулися в цей світ, в бізнес чи в ще щось. Чому? Ну, бо вони теж пішли тільки по різних причинах. По різних причинах. Тому перша, я би сказав, такий признак, перший, який би мав бути, це любов до Бога, коли ти зустрічаєшся з Ним, любов до Ісуса як свого Месії, до Духа Святого. І природньо ти хочеш служити ближнім. Хай Бог вас благословить. Якби я міг, я би всіх чоловіків заставив стати священником. Ну, це не в моїй владі. Може, і слава Богу.